Щодня з 7 до 14 години працює цей бювет. Ігор бере воду тут не вперше. Чоловік каже, якістю задоволений.
Как питьевая и как для приготовления пищи она идет очень здорово. Вкусная, без всяких примесей, чистая идет из-под земли. Замечательная вода.
Приблизно 40 літрів води на тиждень споживає родина Сергія, тому до бювету, говорить чоловік, приходить регулярно.
Я мешкаю на Таврическому, там купував воду. То тут дві переваги: безкоштовно і, ну, вода по смаку краще, ніж ту, що я купував. У нас четверо людей в сім'ї. Цю воду, ну, харчова. Технічно то ми з крана користуємось, а це на приготування їжі, там, чай і так далі.
Бювет відкрив волонтер та підприємець Дмитро Тарасенко. Каже, містянам потрібна якісна питна вода.
Бювет пройден всі відповідні дослідження, отримані всі документи, які дозволяють зробити висновок того, що бювет може працювати, надавати якісну воду для наших мешканців. Вона відповідає всім нормам та потребам дослідження. Вона це проходить через систему фільтрації, і вона не набирається ні в які ємкості, вона зразу йде на потреби користувачу.
Як розповіли Суспільному у прес-службі міськводоканалу, на території міста працював один бювет у мікрорайоні Житлоселища. Його відкрили ще до початку повномасштабного вторгнення. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.